На околицях Сіверська, що на Донеччині, відкрили реконструйований міст. 2 роки тому бойовики підірвали його під час наступу української армії. У що обійшовся ремонт та скільки ще мостів планують відновити, розкажуть наші журналісти.
Реконструкцію розпочали у вересні цього року. Повністю завершити відновлення мосту будівельники обіцяють уже навесні.
Выполнены основные строительно-монтажные работы. Остались работы по благоустройству территории. Они, ввиду того, что ну, зима, да, эти работы будут перенесены на весну.
Новий міст на 4 метри довший, і його вантажопідйомність збільшилася з 80 до 100 тонн. На відбудову було виділено близько 12,5 мільйонів гривень з Державного фонду регіонального розвитку та майже 1,5 мільйона з обласного бюджету.
Этот мост соединяет по факту Артемовск, Северск, Красный Лиман и для всего региона. Этот мост стоял больше 2 лет, почти 3 года, взорванный, через который, ну, была узкая полоска, проезжали только легковые машины. Сегодня это, ну, имеет огромное социальное значение.
2014-го міст через річку Суха Плотва підірвали російські бойовики, втікаючи до Горлівки перед наступом української армії. Вибухівкою було знищено опори та прогін. Зараз на Донеччині майже півсотні переправ потребують реконструкції.
У нас величезна програма на наступний рік. 47 мостів ми маємо капітально відремонтувати. 30 мостів загальнодержавних за кошти загальнодержавного бюджету і 17 мостів – це муніципальні за кошти обласних і міських бюджетів.
Ще сім мостів, які підірвали бойовики, зараз неможливо відбудувати, каже Жебрівський, адже вони розташовані в сірій зоні. Анастасія Муратова. Новини на Першому.